Харківські комунальники працюють у Шевченківському районі у приватному секторі. Зносять аварійне дерево, яке за п'ятдесят років стало сухим та кволим, тим самим заважало мешканцям і несло загрозу для перехожих. Адже будь-який момент могло впасти. Тож зараз працівники профільного підприємства на місці та усувають проблему.
Заявка поступила в грудні двадцять третього року. Було комісією проведено обстеження цього дерева. Комісія утвердила, що дерево є аварійним, складено акт. Согласно акта внесено було в план, і на сьогодні ми приїхали сюди і знесли це дерево. Тому що дерево, гілля вже сухі, падали, загрожували прохожим і так далі.
На місці дерева, кажуть, у підприємстві планують посадити нові насадження. Комунальники зауважують, у разі виникнення подібних ситуацій в інших районах харків'ян просять звертатись за телефоном п'ятнадцять шістдесят два.
Ми за двадцять третій рік було знесено у нас двісті сорок три аварійних дерева, дев'яносто три у нас зроблена омоложувача обрізка і тисяча двісті метрів кубічних подроблено гілля. В лютому місяці у нас десь тридцять п'ять зносу аварійних дерев, вісім-десять омолажувача обрізки. В январі десь двадцять три було зносу, десять омолажувачей, ну, може бути, чуть-чуть ошибаюсь, це так по пам'яті. Це з начала року. Да. Після зими всегда багато і гілля попадало, багато дерев попадало.
Комунальники кажуть, після зносу аварійних дерев за собою прибирають, гілля дроблять, а тріски можуть віддавати на потреби військовим та цивільним. Наголошують, готові до приходу весни та працюють у різних районах Харкова. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.